Два однакових топоніми в одному місці. Зараз ми йдемо вулицею, перейменованою у липні на честь українського дисидента В'ячеслава Чорновола. А тепер ми переходимо на бульвар імені В'ячеслава Чорновола, який отримав цю назву у 2006-му. Лише дніпряни та гості міста можуть постояти на розі вулиці Чорновола та бульвару Чорновола. Суспільне поспілкувалося з місцевими жителями. Більшість перейменування вулиці на честь українського дисидента підтримують. Зокрема, Людмила пояснює, до бульвару Чорновола не належить жоден будинок, а тому, каже, плутанини адрес не буде.
Домов на бульварі немає. Є тільки вулиця і номер, ну, номер дома. У нас була вулиця Фрунзе і ще вулиця Фрунзе, і ніхто нічого не плутав.
У нас є такі, знаєте, випадки, наприклад, вулиця Орловська і є провулок Орловський поряд. Тобто така ситуація взагалі нормальна.
Это я в городе хорошо ориентируюсь. Я не знаю, может, другим как-то неудобно.
Бульвар мало хто знає, а вулицю будуть знати і буде добре.
Наскільки героїв, скільки видатних людей. Мені кажеться, можна і те саме, і по-різному назвати.
В'ячеслав Чорновіл – постать всеукраїнського масштабу, розповідає історикиня Аліса Гаркуша. Каже, впродовж всієї громадської та політичної кар'єри чоловік відстоював національні права та боровся з радянською владою. За що, згадує жінка, був неодноразово ув'язнений.
Нову державу українську нормальну треба було вибудовувати на засадах українства, а не радянщини, космополітизму і тому подібне. Це була така перша партійна структура, яка стала в опозицію до радянської саме влади.
На інформаційний запит Суспільного Дніпропетровська військова адміністрація відповіла листом, в якому пояснила перейменування. За словами начальника управління оргроботи Сергія Волинця, назвати вулицю на честь Чорновола запропонували її ж мешканці.
Розташування вулиці В'ячеслава Чорновола поруч з бульваром Чорновола, по-перше, відповідає традиції та практиці найменування об'єктів топонімії у місті Дніпро. А по-друге, є цілком зручним для мешканців міста, екстрених, комунальних й інших служб через близькість вулиці до бульвару і відсутність у них співзвучної адресної реєстрації.
Посадовець зазначає, у Дніпрі є вулиця та провулок Миколи Самойленка, Миколи Погребняка, Гарета Джонса та багатьох інших визначних постатей. Відтак, подібні найменування цілком прийнятні для міста. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.